Добрий день! Вас вітає компанія U I T. У цьому відео розглянемо, як реалізовані інструменти, які дозволяють працювати з дисконтними картками і подарунковими сертифікатами в BAS Малий бізнес. І почнемо з дисконтних карток. У програмі можна працювати з дисконтними картками різних видів, наприклад, зі штриховими і магнітними, з неособленими та іменними. Для включення опцій «Дисконтні картки» та «Подарункові сертифікати» і подальшої роботи з ними потрібно перейти в блок «Налаштування», ще більше можливостей, розділ «Продажі» та включити в ціни та знижки опції «Дисконтні картки» та «Подарункові сертифікати». Після включення довідник «Дисконтні картки» буде доступний в модулі «Продажі», розділ «Ціни та знижки», «Дисконтні картки». У цьому довіднику доступні дві вкладки «Дисконтні картки» та «Види дисконтних карток», а також праворуч знаходиться інформація про вибрану дисконтну картку. Налаштування дисконтних карток починається із заповнення інформації про види дисконтних карток. Створити можна через команду, власне, яка так і називається «Створити». Вид дисконтної картки можна вибрати із наявних, які попередньо вже створені, або створити нову. Потрібно внести найменування, проставити відмітку, якщо це іменна картка. Власника можна вибрати з довідника контрагенти. Далі перемикачем штрихова встановлюється, якщо на дисконтній картці буде тільки штрих-код. Якщо це буде магнітна смуга, то необхідно встановити перемикач у положення магнітна. А якщо і штрих-код і магнітна, то відповідно змішана. Для налаштування знижок за дисконтною карткою необхідно перейти за гіперпосиланням, перейти до налаштування знижок, знижки за дисконтними картами. Знижки за дисконтними картками реалізовані з використанням механізму автоматичних знижок. В результаті переходу буде відкрите вікно знижки та націнки. І ось ми, власне, його бачимо. Необхідно створити новий вид автоматичної знижки і зв'язати його з видами дисконтних карток. Попередньо ми вже налаштовували в минулому відео під назвою «Ціноутворення та знижки в BAS Малий бізнес». Я посилання залишу під цим відео. А ви можете перейти і переглянути саме цю частину зі створенням автоматичних знижок.
Для спрацювання знижки при скануванні дисконтної картки в умовах надання знижки необхідно вказати за дисконтну картку. Як це виглядає? Давайте зараз перейдемо і подивимось. У нас пред'явлена дисконтна картка, і ми бачимо умови надання за дисконтну картку. Потрібно обрати вид дисконтної картки накопичувальна, записати та закрити. Оскільки знижка надається тільки за карткою і за певний об'єм продажів, у вигляді автоматичної знижки будуть присутні дві умови – за дисконтну картку і за накопичений обсяг продажів за дисконтною карткою, тому нам потрібно додати ще одну умову. За накопичений об'єм продажів. Так, наприклад, це буде десять тисяч гривень. Отже, ми бачимо, що якщо за умови накопичення суми більше десяти тисяч гривень і пред'явлена дисконтна картка накопичувальна, буде діяти знижка п'ять відсотків. Цю знижку можна збільшити, наприклад, до десяти відсотків, і вона у нас буде відображатись. Так, це зайві документи. Ось. Ось вона у нас, знижки і націнки. Це нова умова, яку ми створили для дисконтної карти, тобто діє дві умови. Дисконтні картки можна використовувати в таких документах: акт виконаних робіт, замовлення покупця, замовлення наряд, рахунок на оплату, видаткова накладна, чек ка ка ем і звіт про роздрібні продажі. В усіх документах порядок дій ідентичний. Давайте перейдемо в один з документів, наприклад, це буде замовлення покупців. Відкриємо документ замовлення. Для зчитування дисконтної картки в документі є кнопка, ось ця картка. Після натискання на неї з'являється діалог зчитування. Дисконтна картка зчитується за допомогою сканера штрих-кода або зчитувача магнітних карток. Тип визначається автоматично. Також код картки можна ввести вручну.
В конфігурації BAS Малий бізнес також можна вести облік подарункових сертифікатів, а також сплачувати сертифікатами в оптовій та роздрібній торгівлі. Для того, щоб увімкнути опцію подарункові сертифікати, потрібно зайти в налаштування продажі. Ми вже попередньо увімкнули з вами їх, ще більше можливостей. Давайте ще раз покажу, де це знаходиться. Продажі, ціни та знижки, подарункові сертифікати. Ми їх попередньо увімкнули, коли вмикали дисконтні картки. Так, перейдемо безпосередньо до номенклатури. Знаходиться в блоці продажі, товари та послуги, номенклатура. І е, сертифікат подарунковий створюється як звичайна е, картка товару через команду «Створити». При створенні сертифікату вказуємо найменування. Так, буде на п'ять тисяч гривень. В групі сертифікат. Так, звертаємо увагу, у нас є два види, це фіксований та довільний. Для фіксованого сертифікату номінал задається в картці сертифікату. А для довільного сертифікату номінал визначається у момент продажу. Також в групі встановлюється термін дії сертифікату, який визначає, до якої дати клієнт зможе використати цей сертифікат. Так. Термін дії у нас без обмеження. А також для сертифікату має бути визначений рахунок обліку доходів на закладці «Рахунки обліку» в картці номенклатури. А на цей рахунок буде віднесена сума, яка ще не використана покупцем до закінчення дії сертифікату. Ось тут знаходиться рахунки обліку. Так. Усі подарункові сертифікати в довіднику товарів відзначаються ось таким знаком. Подарункові сертифікати можуть бути в електронному вигляді або як фізична картка. Подарункові фізичні картки можна придбати у постачальника, наприклад, це пластикові картки із захисним кодом, або виготовити самостійно. Надходження подарункових карток на склад відображається за допомогою документів «Прибуткова накладна» або оприбуткування запасів аналогічно товарам.
Ось саме через оці докумен-, оцей документ. Прибуткова накладна. Продавати подарункові сертифікати можна гуртом або у роздріб. Для реалізації подарункових сертифікатів використовуються документи чек ка ка ем, видаткова накладна, замовлення на ряд, звіт про роздрібні продажі. А продаж сертифікату відображається аналогічно продажу товару. Давайте розглянемо один із документів, наприклад, чек ка ка ем, подарунковий сертифікат на п'ять тисяч гривень. Ціна подарункового сертифікату буде встановлена згідно з номіналом, або можна ввести її вручну, якщо був заданий довільний номінал при створенні подарункового сертифікату. При реалізації сертифікату реєструється інформація про отриманий від контрагента аванс на суму сертифікату. Потім аванс списується при погашенні сертифікату. Оплата товарів і послуг подарунковими сертифікатами реалізована з робочого місця касира і в документах, таких як видаткова накладна, замовлення на ряд, акт виконаних робіт, чек ка ка ем і звіт про роздрібні продажі. Розглянемо один із документів, наприклад, видаткові накладні. Так, у нас товари і послуги, оплата вручну, додати оплату сертифікатом. Обираємо сертифікат. Угу, це, мабуть, не той сертифікат, що ми створювали. Так, мабуть, він. Так, це оплата подарунковим сертифікатом. А у разі погашення подарункового сертифікату без можливості часткової оплати, залишок суми сертифікату списується автоматично. А повернення подарункових сертифікатів оформляється аналогічно товарам. При поверненні товарів, сплачених сертифікатами, на сертифікат повертається використаний номінал, але тільки для сертифікатів з можливістю часткової оплати. У разі, якщо сертифікат не використаний у зазначені терміни, його можна списати. Списання сертифікату, документ списання знаходиться в блоці «Гроші», подарункові сертифікати, списання подарункових сертифікатів.
Так. Ну і, власне, в цьому документі можна його заповнити і списати той сертифікат, який був, який не був використаний. Для аналізу обороту подарункових сертифікатів призначений звіт «Подарункові сертифікати». Він дозволяє побачити усі продані сертифікати, їх номінал, термін дії та усі рухи за ним. За ними. Знаходяться в блоці продажі, аналітика. Скористаємось. Ми можемо побачити, власне, подарункові сертифікати та залишки по ним. Так, очистимо період, щоб побачити за весь час. А, так, і ось ми бачимо, це той сертифікат, який ми створили, а, і а, який ми а, продали покупцеві. А на цьому ми завершуємо наше відео. Якщо воно було для вас цікавим, ставте вподобайку, підпис-, підписуйтесь на наш канал, переходьте до нашого сайту, знайомтесь з нашими послугами та продуктами. На все добре!